Вітаю вас на каналі Juiceacom, і після такої досить великої затримки наш топ знову продовжується. Отже, давайте згадаємо, що на п'ятому місці у нас був платформер Unmechanical, такий собі пазл про маленького робота, який потрапив у страшне темне підземелля і шукав звідти вихід. А сьогодні ж ми поговоримо про більш захоплюючий платформер, який закарбується у вас в пам'яті як унікальна гра. Limbo. Ветерани мишок чи геймпадів без зайвого клопоту обійдуть усі куточки цієї гри і скажуть, що це ще одна копія легендарного Super Mario. Але хто б чого не говорив, на першому місці тут графіка. Холодний мінімалізм викликає захоплення гравця, а коли Limbo в русі, то все стає ще красивішим. М'яка анімація, освітлення – все додає цій грі життя, допомагаючи з головою пірнути в повну таємниць та небезпек загробну пітьму. За традицією, Лімб – це місце, де до судного дня перебувають душі нехрещених дітей. Страшний непривітний світ за гранню добра і зла, царство смерті, з яким ми зустрічаємось частіше, ніж хотілося би. Тут маленького хлопчика безжалісно протикають лапами гігантські павуки, рубають зубасті капкани, давлять важкі преси. До того ж наш герой миттєво тоне в воді, погано стрибає і узагалі без зброї. Тому потрібно покладатись тільки на інтелект. По суті, вся Limbo – це великий набір садистських головоломок. Щоб розгадати декотрі з них, потрібна відмінна реакція, хоча інколи корисніше зробити перерву і спокійно подумати. Звісно, якщо така можливість є, оскільки гра регулярно доповнюється переслідуваннями павука чи іншими адреналіновими моментами, коли земля практично втікає з-під ніг. Основою багатьох головоломок є закони фізики, магніти, експерименти з гравітацією. Спочатку навіть здається, що всі головоломки одноманітні, і гра могла б бути кращою, але з часом розумієш, що головне не кількість, а якість. В Limbo немає нічого випадкового. Знайшли ящик, отже його потрібно кудись затягти. Побачили кнопку чи важіль, натисніть і подивіться, що станеться. Складність гри підібрана майже ідеально, тому в випадку невдач не лізьте на YouTube в пошуках летсплеїв, оскільки розгадка нерідко лежить на поверхні, просто очі відмовляються її помічати.